Кучинський Анатолій, 22-й Ковальов Дмитро, 17-й Доценко Дмитро і 11-й Єсауло Артем. 4 перемоги в стартових 4 турах команда Жуляни має. Ну і сьогодні перший виклик у команди і рахунок уже відкрито 1-0. Забиває у нас четвертий номер Ніколаєнко Костянтин. Здорово, класно все розіграли. Комбінація. Любко, удар. Момент і 2-0. Літвінов подвоює рахунок. Петрина. Передача вперед на Любко. Момент, зараз можна забивати третій. Передача праворуч. Мельничук прострілює. Петрина передачу вперед. Румянцев забирає. На Шевченка. Петрина. Знову Шевченко. Валентин з м'ячем. Пробиває. Іщенко рятує. Зараз все хороший від пенальті у Жулян. Недоля пробиває і 3-0 стає рахунок. Нера, нова атака від Жулян. Кучинський пробиває. Іщенко рятує свою команду. Знову Іщенко. Кидання.
Переведення. Окей, привіз. Ага. Хорошо, спасибо. Кинув далі. Недоля. Удар! Іщенко рятує. Переводить праворуч. Недоля. Можна забивати. Любко. І ще один удар і не забивається. Момент. Шевченко на Літвінова і рахунок стає 0-4. Але все зробив в цьому епізоді. Шевченко пробиває. Рина прострілює. Румянцев рятує в цьому епізоді. Ну і контролюють гравці Жулян зараз ситуацію. Повністю перемагають впевнено. Шевченко можна ще один забивати. Шевченко. Так. Чеботар, Любко. Контратака Жуляни. Доля пробиває. Іщенко рятує свою команду. Недоля на Літвінова. І рятує голкіпер Ліона. Ширук на партнера. Жуляни в атаці. Удар! Кучерук ліворуч, Ковальов. Включають партнера. Простріл. Любко. Під ліву пробиває. На місці голкіпер Ліона. Переведення ліворуч, Ковальов. Входить в карний майданчик. Пробиває. І одноосібне лідерство зберігатимуть Жуляни після п'ятого туру чемпіонату Києва в форматі 8 на 8 під егідою Даймонд Ліги. Ну і все. Матч завершено. 4-0 перемога Жуляни. Команда продовжує зберігати лідерство в прем'єр-лізі після.